Hello, народ! Ну що, ви сумували за вбивцями вбивць усіх у цих флагманів і так далі? Я знаю, що навряд чи сумували, я читаю ваші коментарі, однак сьогодні ми будемо говорити саме за таку модель. Модель не тривіальна, щоб ви розуміли, коли вона тільки вийшла на ринок, я навіть не став випускати на неї огляд, тому що вона була максимально оверпрайснута. Ну, ви знаєте, коли я дивився на Xiaomi 13 Pro і бачив там цінник близько 50 тисяч гривень, у мене отак от очі на лоба вилазили, такі, та ні, я навіть не хочу за нього розповідати, мені не цікаво. Проте це не відміняло того факту, що апарат на той час був дуже крутий, просто оверпрайснутий. Однак, як це працює на ринку Android смартфонів? Проходить деякий час, в даному випадку це 2 роки, і ціна падає більше, ніж в 2 рази. Щоб ви розуміли, оцей 13 Pro в модифікації 12256 сьогодні можна придбати щось там за 20 тисяч гривень. А технічні характеристики навіть за сьогоднішніми нормами у нього просто топ. Як ви бачите, у нього немає цієї дебільноватої шайби, навіть попри те, що у нього основна камера отримала дюймову матрицю. І повірте, це не останній раз, коли ви ахнете, тому що апарат за свої гроші прямо якась імбіще. І для того, щоб ви мені потім написали в коментарях, а навіщо ти це робиш порівняння з Samsung, ми всі ми знаємо, що це там справжнє лайно, вони ніколи не конкурували з Xiaomi, ніколи не були там топом за свої гроші. Окей, сьогодні ми порівняємо Xiaomi з Xiaomi. От сучасний Xiaomi 14T, який коштує там близько 20 тисяч гривень, навіть трошечки більше. І несучасний Xiaomi, проте флагманського рівня 2023 року 13 Pro. І забігаючи наперед, хочу вам сказати, що коли я почав робити порівняння з прямим конкурентом від компанії Samsung, а саме Galaxy S23 FE, який коштує теж там близько 21 тисячі гривень, мені просто стало соромно за Samsung. Я думаю, не хочу цього робити, бо там прям настільки величезне побиття, що мені просто не захотілося потім читати ваші коментарі, типу, ти тут все сфальсифікував, ти спеціально такого йому опонента слабкого знайшов. Тож зробимо все по-вашому. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, поставте авансом вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяшки, я ж хочу вам розповісти, де купувати ті самі топи за свої гроші. Сюди можна віднести і вживані смартфони, і нові смартфони, і Samsung, і айфони, і вживані айфони, і все те, що ви так сильно любите, з гарантією, з якісними консультаціями, сервісом і так далі. Правильно, я кажу за наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Отут мав з'явитися QR-код. А отут мав з'явитися QR-код, який веде наш Telegram-канал Androprice Україна. Це дуже корисні ресурси для тих, хто прямо сьогодні хоче купити собі якийсь крутий смартфон чи будь-яку іншу електроніку. Також я залишу посилання в описі під цим відео. Вдалої вам купівлі! Ну а зараз ми повертаємось до нашого порівняння.
Друзі, зараз буде найцікавіший момент, бо коли я взяв отак от вперше цей Xiaomi 13 Pro в свої руки, я був шокований. Хто вам ще за двадцяточку запропонує задню кришку з кераміки? Це настільки приємно відчувається. Так, він нелегкий, там щось 220 з чимось грамів. От за рахунок цього, там, до речі, виробник ще пропонує цей смартфон з задньою кришкою зі штучної шкіри, і він теж виглядає доволі симпатично, однак я б собі обрав саме кераміку. Це дуже приємно на дотик. По-друге, це практично, щоб ви розуміли, за ці 2 роки використання тут немає жодної подряпини. Взагалі, зовнішній вигляд цього смартфону, він дуже близький до ідеалу. Так, тут є якісь там малесенькі там подряпини, однак це настільки все не критично, що я взагалі на це навіть не звертав би уваги. Каркас виконано з металу, і судячи по тому, що я бачу, це сталь, це не алюміній. Дисплей захищено Gorilla Glass Victus, мається клас захисту IP68, тобто води він не боїться. Ну, як на мене, загальний вигляд цього смартфону прямо вау. Всі варіанти кольорів зараз з'явилися перед вашими очима, однак мені оцей подобається найбільше. Тепер давайте подивимось, що за ці гроші пропонує сучасний смартфон Xiaomi, який коштує там теж близько 21 тисячі гривень. Його рама виконана з пластику, задня кришка зі скла, якийсь там Panda X, в той час, як тут використовується кераміка. Теж є захист від води та пилу згідно класу IP68. І спереду у нас скло Gorilla Glass 5, в той час, як у 13 Pro використовується Gorilla Glass Victus. Якщо говорити за їх зовнішній вигляд, ці два смартфони пропонують геть різні підходи. В той час, як у 14T більш такий, знаєте, трендовий дизайн 2024 року, тобто у нього такі пласкі рамки, плаский екран, то у Xiaomi 13 Pro тренди 2023 року. У нього є оці от невеличкі заокруглення країв дисплею, у нього немає пласких граней, за рахунок чого він більш приємно лежить в долоні, тобто з точки зору ергономіки він 100% виграє у 14T. Ну і в долоні він відчувається більш дорого за рахунок кераміки, металу. Тут є, до речі, у нього ще і бездротова зарядка, в той час як у 14T її немає, тільки швидка зарядка по дроту потужністю 67 Вт. А тут і по дроту 120 Вт, і по бездроту там щось 50 Вт, і є навіть ще реверсивна зарядка. Ну, коротше, 13 Pro пропонує повний фул, хоча за рахунок того, що у 14T немає цих заокруглених країв, мені його екран подобається більш. Ну, принаймні, форма, він, скажімо так, більш практичний, хоча більш дорого виглядає все ж 13 Pro. Обидва смартфони отримали піддисплейні сканери відбитків пальців. Працюють вони, в принципі, однаково, і там, і там оптичний, тож в цьому плані різниці взагалі немає. Те саме можу сказати за якість і максимальну гучність мультимедійних динаміків. Мені здається, вони тут теж абсолютно однакові. А от вібромотор мені більше сподобався на 13 Pro. Я не можу сказати, що на 14T він поганий, просто більш яскраво виражений оцей удар на 13 Pro. В цілому це не суттєво, просто ділюся з вами своїми спостереженнями. Тепер, що стосується матриці дисплею. 13 Pro отримав топовий варіант 2023 року. Там є і нагороди від DisplayMate, є підтримка технології LTPO, тобто ця частота розгортки налаштовується адаптивно. Максимальна роздільна здатність 2K+, максимальна яскравість 1900 ніт, є підтримка HDR10+, Dolby Vision. І теоретично, ну якщо вірити компанії Xiaomi, тут не мало бути проблем з шумом. Я не можу сказати, що вони тут прямо критичні, просто у 14T значення все ж будуть трохи ліпше. І максимальна яскравість, принаймні на папері, у 14T теж вище. Реальні значення зараз з'явилися перед вашими очима. Від себе можу сказати, що в обох смартфонах дисплеї дійсно круті, однак більше налаштувань у 13 Pro. У нього тут є окремий пункт покращення зображень з AI і покращені текстури. Також баланс білого у нього більш правильний, ніж у 14T. Однак я все одно вважаю, що це дрібниці. Так, оком трохи ліпше сприймається екран 13 Pro. Однак у 14T краща ситуація з шимом. Тож я б тут їм поставив там, ну, плюс-мінус паритет. Я вважаю, що тут більше варто звертати увагу, який тип екрану вам подобається більше: плаский чи з заокругленими краями, хоч і з мінімальними. Рухаємось далі. Процесор. 14T отримав субфлагманське рішення від компанії MediaTek, а саме Dimensity 8300 Ultra. До речі, такий самий чип встановлено в Poco X6 Pro вартістю там щось близько 12 тисяч гривень. В той час, як Xiaomi 13 Pro може похизуватись флагманським чипом від компанії Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. І справа в тому, що кожен виробник, він по-різному реалізував роботу цього чипу Snapdragon 8 Gen 2. У когось він там тротлить, як скотиняка, там нагрівається, а хтось зміг з ним впоратись. І оцей хтось – це компанія Xiaomi. Не вірите мені? Давайте дивитись на результати після стрес-тестів. Спочатку я вам покажу обчислювальні ядра. І як ви бачите, це просто побиття. 13 Pro з процесором 8 Gen 2 демонструє результати ліпше, ніж деякі пристрої з чипом Snapdragon 8 Gen 3 на борту. І це не перебільшення, ви можете подивитися на значення. Те саме стосується і тестів графічного ядра. Мало того, що 13 Pro з великим відривом перемагає у 14T, який в свою чергу теж демонструє непогані результати. Він недалеко пішов від Xiaomi 14T Pro з чипом Dimensity 9300 на борту. Коротше, я вважаю, що Xiaomi в цьому плані великі молодці. Скажу вам навіть більше, якщо б сюди встановили Snapdragon 8 Gen 3, я вам показав отакі результати, Ніхто б не здивувався. Тож мало того, що прошка отримала флагманський чип від компанії Qualcomm, а не Mediatek, а це ж і алгоритми обробки зображень, це оптимізація застосунків, підтримка деяких там технологій. Коротше, це не просто мені подобаються американські чипи чи тайванські, це можна обґрунтувати. Так він ще і на практиці показав себе набагато ліпше. Це означає, що його запасу потужності вистачить ще, ну, не знаю, на 2-3 роки вперед, це точно. Я не можу сказати, що 14T з цим погано, просто він впорався трохи гірше. А якщо брати до уваги цю ігрову продуктивність, вони взагалі показують результати абсолютно однакові. Що на тому можна грати в будь-які ігри на ультрамаксимальних налаштуваннях графіки, що на тому, що там не буде лагів, що там, що там буде 60 кадрів на секунду, що там. Це більше така собі історія на перспективу. Інтерфейси і там, і там літають, нічого не лагає, коротше, обидва молодці. Ну ось ми дійшли, мабуть, до найцікавішого, а саме їх камера. Скажу вам чесно, коли ця модель Xiaomi 13 Pro з'явилась на ринку, я був просто в шоці від її технічних характеристик, ну, мається на увазі технічних характеристик її камер, тому що основна там з дюймовим сенсором, на ширококутник на 50 мегапікселів з автофокусом, 3,2-кратний оптичний зум, там фронталка якась просунута, я такий дивлюся, ніхіра собі. Ну, там, де просто ціна була під полтос, я взагалі, думаю, не буду звертати увагу. І справа в тому, що навіть сьогодні цей сетап виглядає дуже потужно. Проте не треба забувати, що 14T теж не пальцем зроблений. У нього камери не гірше, ніж у 14T Pro. Ну, на практиці, ми ж пам'ятаєте той відос. Ось з порівнянням. Тож далеко не факт, що він програє своєму опоненту, принаймні, якщо брати до уваги саме основну камеру. По всім іншим, так, суто теоретично він має йому зливати. Давайте дивитись, що вони показали на практиці. По-перше, вдень Xiaomi 13 Pro має більш яскраво виражене боке, якщо фотографувати людей чи об'єкти зблизька. Різниця не суттєва, проте вона все ж є. Відбувається це через дюймову матрицю. По всьому іншому вони дуже схожі, бо алгоритми обробки зображень у них від компанії Leica є оці режими Vibrant, Authentic, і сказати, хто з них вдень порається з задачею краще, вкрай важко. Обидва молодці. Якщо прямо задротствувати, на одному прикладі може перемогти 14T, на іншому 13 Pro. Однак, якщо брати до уваги саме нічні фотографії, зроблені на основну камеру, тоді 14T перемагає 13 Pro. І, чесно кажучи, я цьому навіть не дивуюся, бо 14T за свої гроші дійсно фотографує дуже круто. По-перше, у нього трохи краща деталізація, і по-друге, він ліпше справляється з джерелами світла. Однак фотографії, зроблені з зумом у важких умовах, краще виходять на 13 Pro за рахунок більш просунутого телефотооб'єктиву. Те саме стосується і надширококутника. Вдень телефотооб'єктив 13 Pro мені теж подобається більше, особливо якщо фотографувати людей. Портретний режим прямо супер, і в цьому плані він перемагає 14T. Те саме стосується і прикладів, зроблених на надширококутну камеру. По макрозйомці він теж перемагає, бо у надширококутника є автофокус. Фронтальні камери у них в цілому схожі, проте скінтон мені більше подобається на 13 Pro і деталізація теж трохи ліпше на 13 Pro. Відео мені теж більше подобається на 13 Pro, навіть незважаючи на те, що 14T вміє писати в 4К 30 кадрів на секунду, в той час як максимальна роздільна здатність на 13 Pro Full HD. Зверніть увагу на деталізацію і на скінтон. Я вважаю, тут все очевидно. А ось приклад, записаний на основні камери смартфонів 4К 30 кадрів на секунду. Як на мене, в цьому плані вони обидва молодці, проте фокусуються краще 13 Pro за рахунок лазерного автофокусу. Ну і під кінець слухаємо якість запису звуку. По суті, там автоматичний режим HDR. Він може вмикатись, може не вмикатись. Давайте подивимось на роботу стабілізації. Як бачите, Xiaomi 13 Pro пропонує більш універсальне рішення. По суті, він зливає 14T тільки по фотографіям, зробленим у важких умовах. А тепер давайте задамо собі питання, як часто ми робимо такі фотографії. Так, по суті, я визнаю, основна камера, можливо, ну, якщо так от загальні взяти дані, краще у 14T. Однак на ширококутник, телефотооб'єктив, фронтальна камера ліпше у 13 Pro. І скажіть мені, будь ласка, ті приклади, які ви бачили на цей смартфон, ну невже навіть по міркам 2024 року він демонструє поганий результат? Я вважаю, що ні. За 20 тисяч це просто супер. Однак, так само, як і у випадку з будь-яким іншим вживаним смартфоном, якому там вже близько 2 років, він буде програвати більш сучасному рішенню по підтримці від виробника. Коли він тільки вийшов, компанія Xiaomi обіцяла 4 роки оновлень. Вийшов він на 13-му Android, тобто там в нього 14-й буде, ще 15-й і 16-й. І 17-й, да? А так, в принципі, інтерфейси у них однакові. В останньому оновленні на 13 Pro також прилетів Gemini, він викликається за допомогою кнопки живлення. І оці фішки, які нам показали 14T, на 13 Pro вони теж з'явилися. Тож, не дивлячись на те, що моделі вже 2 роки, штучний інтелект завезли. Ну і останнє, як на мене, не менш важливе питання – це час автономної роботи. Оскільки 13 Pro вживаний, йому там вже близько 2 років, його батарея за цей час деградувала. І деградувала вона приблизно там відсотків на 15, на 16 на Android, я не знаю, як це подивитися.
Але навіть попри це, повного заряду навіть сьогодні вистачає на один робочий день. От десь о 8 годині у мене там залишалося там 13%. Це небагато, ось, але це і не критично. Якщо у вас там на роботі, я вже казав в огляді 10 Pro, є там бездротова зарядка, поставили там десь або в автівці кудись їдете, там підзарядили його трошечки, тим більше тут швидка зарядка підтримується, ось можна користуватися. Ну і більш радикальний спосіб — це просто взяти і замінити акумулятор на новий, але то вже вирішувати вам. Просто ви маєте знати, що будь-який новий сучасний смартфон буде довше тримати заряд батареї, ніж вживаний. Це ж логічно. Коштує вживаний Xiaomi 13 Pro в нашому магазині в залежності від стану від 18,5 тисяч гривень. Це за версію на 256 гігабайтів. В гарному стані буде коштувати до 22 тисяч гривень. 14T в нашій країні продається там приблизно за 21-22 тисячі гривень, там знов-таки в залежності від версії. Є там без блоку живлення в комплекті, є з блоком живлення в комплекті, тут вже все залежить від продавця. Тобто пристрої плюс-мінус одного рівня. Ну це якщо дивитися на ціну. За всіма іншими параметрами, як на мене, 13 Pro перемагає. Я не можу сказати, що для кожного з вас це 100% буде кращий вибір. Комусь подобаються нові смартфони, комусь подобаються вживані смартфони. Я б собі 100% обрав 13 Pro, ну, тому що мені подобаються його матеріали корпусу, мені подобається, як він лежить в долоні. Я відчуваю справжню річ. У нього круті камери, у нього крутий процесор, навіть по міркам 2024 року. Ви бачили всі тести, це просто щось нереальне. 14T теж непоганий, однак я чітко бачу, на чому тут заощадили. Якщо б ми робили порівняння з Xiaomi 13 Pro і Xiaomi 14T Pro, то там вибір був би очевидний. Однак і різниця між ними там по ціні там приблизно там 10 тисяч гривень, 9-10 тисяч. Якось так, це була моя думка. Своєю, який смартфон з цих двох обрали би ви собі, можете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!